Яким буде березень для представників знаку Скорпіон? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Розклад загальний. За особистим розкладом звертайтесь до мене в особисті повідомлення. Скорпіони, особисте життя. У вас дуже яскравий, пристрасний місяць. Ваші стосунки останнім часом, знаєте, і почуття ніби так дрімали, а от березень їх дуже в позитивному сенсі сколихне. Просто це буде такий спалах пристрасті, почуттів, емоцій, і він буде позитивним і приємним. Кар'єра, навчання, фінанси. Нарешті ви доб'єтесь своїм авторитетом, своїми знаннями, своїм досвідом вагомих результатів в березні. І порада від Таро. Колісниця. Ви прекрасно знаєте, що ви робите. Ви це робите правильно, ви знаєте, в якому напрямку рухатись. Тож рухайтесь і головне, не зупиняйтесь. Ви прекрасно контролюєте ситуацію і рухаєтесь у вірному напрямку. Яким буде березень для представників знаку Скорпіон? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Розклад загальний. За особистим розкладом звертайтесь до мене в особисті повідомлення. Скорпіони, особисте життя. У вас дуже яскравий, пристрасний місяць. Ваші стосунки останнім часом, знаєте, і почуття ніби так дрімали, а от березень їх дуже в позитивному сенсі сколихне. Просто це буде такий спалах пристрасті, почуттів, емоцій, і він буде позитивним і приємним. Кар'єра, навчання, фінанси. Нарешті ви доб'єтесь своїм авторитетом, своїми знаннями, своїм досвідом вагомих результатів в березні. І порада від Таро. Колісниця. Ви прекрасно знаєте, що ви робите. Ви це робите правильно, ви знаєте, в якому напрямку рухатись. Тож рухайтесь і головне, не зупиняйтесь.